І чуть не забув, у нас же ж паркет 60 майже квадратів, 62 чи 63. Охрененна ціна, коли купляєте весь об'єм. Я вже кому цікаво, там відтіночок пушечка, europarket, 15 товщина, масло воск, брашировочка, селекція, якщо не помиляюсь, селект. Ну, він одуренний. От хто хоче europarket за класною ціною, то есть він зараз би, якби був би імпорт в Україну, він би стоїв зараз, мабуть, тисячі там, ну, під 4, кажу сразу. 3,5-4 точно. Зараз там його можна купити, стоїв зараз, мабуть, тисячі там, ну, під 4, кажу сразу. 3,5-4 точно. Зараз там його можна купити фактично за безцінь. Клієнт просто виїхав з країни і попросив нас продати. Так що, кому треба якісна паркетна дошка, плаваючим способом, клеєвим способом. Ну, оце вещь. Вода взагалі з рамки не проходить. Там так стільки масла, у мене в Ютубі є відео, де ми тестували europarket. Дуб Манхеттен, кажется, я вже не помню. Замочок Юніклік. Ах, хто ти? Да, Дуб Френч, вот, Дуб Френч. Ну, він прикольний, класний. Фотографії теж в інстаграмі є, шукайте. В розпродажі чи в публікаціях, да. Та й на сайті виклали в розділі акція.